Г К Х, це об'єднана гірнича ком- е, компанія. І ця справа, ну, викликала найбільші спекуляції, що ми знову там зриваємо приватизацію, там зараз мітинг проводиться, там такий достатньо <clears throat> якийсь непереконливий. І е, хотілося б більш детально розписати, в чому е, полягала е, корупційна схема на цьому підприємстві. Це підприємство, сто відсотків акцій цього підприємства належить державі. Воно реалізовує унікальну титанову продукцію і, відповідно, могло приносити в бюджет набагато більше коштів, чим це відбувається зараз. Суть схеми заключалася в тому, що е, титанова продукція реалізовувалась е, двом е, австрійським нібито фірмам-посередникам, а в подальшому вже ці дві австрійські фірми е, реалізовували цю титанову продукцію кінцевому реальному е, покупцю. Ну, фактично, схема десь трохи схожа на схему е, щодо членів злочинної групи Онищенка. Е, І тут ми починаємо читати, що ми там відлякуємо інвесторів. Так хотілося б розповісти, що себе представляють ці австрійські компанії. Ем, Чомусь, ну, мабуть, від відчуття безна- безкарності ем, люди навіть не подумали зняти офіс в- в Австрії для цих компаній. І мак-адреса цих компаній були виявлені під час обшуку в приміщенні е, державного підприємства. Тобто австрійські компанії фактично, ну, у нас на території державного підприємства виявили частинку території Австрії. І фактично з сусіднього кабінета відбувалося управління е, рахунком цих, рахунками цих підприємств, направлялися відповідні документи для того, щоб підписувати контракти. Особа, яка працює на державному підприємстві, супроводжувала роботу цих австрійських компаній, от, фактично суміщуючи посади в державному підприємстві на цих австрійських компаніях. Ну, і це настільки очевидно виглядає, що коли ми читаємо, що ми відлякуємо інвесторів, ми зриваємо приватизацію, я можу сказати тільки одне, що приватизацію зривають отакі корупційні схеми. Загальна сума збитків від цих оборудок становить більше тринадцяти мільйонів доларів. Це фактично там той період, який ми охопили розслідування. О. Тому <clears throat> е, будь-які спекуляції на цю тему, ну фактично це, я, ми вже чули це по справі Онищенка, коли починалося з того, що ми забираємо чесно е, депутата бізнес, а закінчилося тим, що Онищенко почав робити заяви про те, що він причетний до інших корупційних злочинів. О. Тому <clears throat> е, це розслідування тривало достатньо довго, оскільки ми збирали е, докази, е, про, е, докази для того, щоб оголосити підозру фігурантам по справі. І коли ці докази були зібрані, прокуратура їх вивчила, оцінила, погодила підозри відповідні, і зараз три фігуранта по цій справі затримані, в тому числі, як вже, як я вже казав, виконуючий обов'язки голови правління. Обрані запобіжні заходи у вигляді, знову ж таки, тримання під вартою. Загальна сума альтернативної застави складає сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень.
Е, В четвер е, був затриманий суддя Солом'янського районного суду, який е, отримав двадцять дві тисячі доларів С Ш А для того, для нібито подальшої передачі е, керівництву Міністерства юстиції України за внесення змін до реєстру м, прав на нерухоме майно саме в частині там наявності арешту майна, від майна. От. І тут по цій справі знову ж таки ми стикнулися з такими достатньо неприємними речами. Е, З урахуванням того, що ну, ми не могли піти обирати запобіжний захід в Солом'янський суд, бо це є суддя Солом'янського суду, це був, ми це робили у Львові. І детектив разом з прокурором клопотали про обрання запобіжного заходу тримання під вартою, але нам написали, що потрібно, виявляється, потрібно отримувати згоду Вищої ради правосуддя на те, щоб ставити питання про арешт або домашній арешт судді. Для мене це, м'яко кажучи, незрозуміло з ряду причин. Перше, коли набрала чинності суду, так звана судова реформа тридцятого вересня, от, і буквально через декілька днів ми затримали першу суддю вже, скажімо так, по новим правилам. Ми звернулися до суду, подання було розглянуто, ніхто не вимагав е, згоди Вищої ради правосуддя. В подальшому були затримані інші судді, в тому числі там, от, Генеральна прокуратура затримувала суддю господарського суду по злочину, який підслідний Генеральній прокуратурі. Знову ж таки ставилось питання про обрання запобіжного заходу взяття під варту без згоди <clears throat> Вищої ради правосуддя. Але з'являється таке цікаве публічне там звернення цього органу про те, що нібито ні, ми наполягаємо на тому, що потрібно отримувати згоду Вищої ради правосуддя. І це рішення, ну рішення, не знаю, як це назвати цей документ, хоча якщо навіть ставить питання про тлумачення норм Конституції, де передбачено норми щодо затримання арешту судді, то, мабуть, це все-таки повноваження Конституційного суду, а не Вищої ради правосуддя. От. І друге, мені, мені дивно, чому це з'явилося через чотири місяці, коли вже почали перших суддів затримувати. Чому Вища рада правосуддя мовчала, коли ці зміни набрали чинності? Так я вам хочу сказати, що пояснювальні записки до закону про внесення змін до Конституції в частині судової реформи чорним по білому написано, що згода не потрібна. Пункт три чотири, це е, пояснена записка є в вільному доступі в інтернеті. Причому в склад Конституційної комісії входили в тому числі представники Вищої ради правосуддя. Цей законопроект, перед тим, як він набрав чинності, був направлений в Конституційний суд, в уповноважений орган, який повинен е, тлумачити норми Конституції в разі необхідності. Ніяких зауважень з приводу цього в цьому висновку, я його читав, немає. Тому Національне антикорупційне бюро хотіло б висловити свою позицію з, з приводу норм Конституції, які регламентують затримання і арешт суддів. Тим більше, що вже була, в принципі, стала практика, що і НАБУ, і Генеральна прокуратура зверталися до суду, і так як це написано в пояснювальній записці, і отримували рішення судів без згоди <clears throat> Вищої ради правосуддя. Тому ми, ми вважаємо це просто, ну, спробою нівелювати ту судову реформу, яку ми зараз починаємо. І ви знаєте прекрасно, що ми приймаємо активну участь в цьому, і перші матеріали по кандидатам <clears throat> до Верховного суду вже передані і до Вищої кваліфкомісії суддів, і до Громадської ради доброчесності, яка також має певні повноваження в ході судової реформи. Тому ми вважаємо, що такі дії, ну, є недопустимими і, на жаль, дещо дискредитують ту судову реформу, яка, на мою думку, є останнім шансом для України зробити процес тих реформ, які вже зроблені, невідворотніми. Бо зараз ми бачимо, що постійно політикани і критикани, які сидять там, називають себе експертами у всіх питаннях, починаючи з балету, закінчуючи війною, вони говорять про те, що от де вироки судів? Ну, вироки судів, на жаль, вони залежать від НАБУ, від спеціалізованої антикорупційної прокуратури, але в першу чергу це, ці вироки це може дати незалежна, неупереджена судова система. Тому ми, як ніхто, зацікавлені провести цю судову реформу, і щоб Україна справилася з цим викликом, дуже серйозним викликом. Якщо коротко, то все. Готовий відповісти на ваші запитання.
Зараз, будь ласка, одну секундочку, у нас пан Сергій був перший. Так.
Дякую, Українські новини, Артем Сергійович. Спробую коротко е, сформулювати питання. Дивіться, по Укргазвидобуванню і Шленчаку, і Сомову, да? Це дві особи, які були затримані. Ну, і ще одна була затримана. Я по цих хочу спитати, чому саме зараз їх затримали, оскільки, якщо подивитися, що їм інкримінують, це не розірвання договорів спіль про спільну діяльність, правильно? Це те, що САП є в документах. А чому зараз? Тому що договори датовані ще дві тисячі четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, тобто більше десяти років. Да? Тому чому не перевіряються інші особи Укргазвидобування, не затримують? Чому тільки ці дві особи, які зв'язані безпосередньо з, скажімо, з Народним фронтом, депутатом, колишнім депутатом Миколою Мартиненком? Чи е, я правильно розумію, що це е, скоріше для того, щоб притягнути Мартиненка до відповідальності, а не Онищенка? От, і чому не перевіряється, допустимо, нинішнє керівництво Укргазвидобування, оскільки договори про розірвання, ці договори про спільну діяльність почали розривати лише на початку минулого року. Але керівництво в особі Прохоренка, да, воно фактично призначене в п'ятнадцятому році.
<clears throat> Дуже коротке запитання. <clears throat> Ну, по-перше, що стосується Мартиненка, я, чесно кажучи, цього, ну, факту я не враховував, коли ми проводили ці затримання. Е, що стосується цієї справи, ну, я не розумію, чому трактовка, а чого Онищенка не притягувати. Онищенка є підозра, підписана генеральним прокурором, сподіваюсь, там є, є вже інформація, яку зараз не просто не хочу озвучувати, але буквально там через декілька днів, можливо, озвучу в цій частині, в частині Онищенка.
Я кажу про те, що Мартиненка.
<clears throat> Що стосується цих осіб, які ви назвали, якщо ви пригадуєте засідання парламенту, коли з, з, вирішувалось питання про зняття імунітету, там якраз ставилось питання про те, а чому не перевіряється службові особи Укргазвидобування. На жаль, ці договори були прописані так, ну, про спільну діяльність, коли, ну, Укргазвидобування себе знімало таку відповідальність і дуже важко було знайти докази причетності цих осіб. Тому цей процес, він йшов паралельно з арештами членів злочинної організації, і зараз вийшли на підозри. Були певні там і робочі моменти з антикорупційною прокуратурою, ми там виконували їхні вказівки, і зараз вийшли на ці підозри, вони погоджені антикорупційною прокуратурою. І що стосується нинішнього керівництва, якраз от завдяки спільній роботі, ну більше антикорупційної прокуратури, бо вона подава, подавала позови, про, ну, один із позовів про розірвання цього договору, якраз і частину позовів подавала Укргазвидобування, я не пам'ятаю, хто підписував, чи Прохоренко, чи, можливо, хтось з інших уповноважених особ. І завдяки такій спільній плідній роботі ці схеми не просто там люди затримані, а схеми ліквідовані. Я вже розповідав про те, що коли вони діяли, ці спільні підприємства, двадцять п'ять мільйонів за три роки отримано прибутку, за чотири місяці, які пройшли після затримання, після ліквідації цих схем сто шістдесят два. Ну, цифри більш ніж очевидні.
Дякую, будь ласка.
Але вже інформацію, інформацію, чи готове НАБУ тринадцятого лютого направити е, обвинувальний акт у справі Охендовського, коли з'являться нові підозри е, у справі чорної бухгалтерії, і також чи відповідає дійсності інформація, що цією справою займається лише один детектив?
Ні, цією справою не займається один детектив, і е, я вже, ну, по-перше, направлення обвинувального акту до суду – це повноваження антикорупційної прокурора, і, наскільки я пригадую, Назар Холодницький поставив вимогу детективам, він там старший процесуальний керівник, направити справу на найкоротший термін. Там є вказівки антикорупційної прокуратури, вони зараз, в принципі, в основному виконані, і все буде залежати, в принципі, від ряду моментів, там, наскільки, скільки буде знайомитись там з матеріалами, сам підозрюваний і тому подібне. Тому говорити конкретну дату я не буду, але я підтверджую, що є конкретна вимога антикорупційного прокурора якомога швидше цю справу направити в суд. Що стосується інших підозр, також є відповідні напрацювання, але я вже неодноразово говорив про цю справу. Буквально сьогодні я отримав лист <clears throat> від Горбатюка, який очолює слідче управління Генеральної прокуратури. І ця справа, ця чорна бухгалтерія, вона дуже Дуже суттєво перетинається з їхнім розслідуванням в частині узурпації влади там, Януковичем і інших там підкупу депутатів, які також входили там, я так розумію, там, в стадії узурпації влади. Зараз ми провели з ними таку комунікацію, отримали офіційне звернення від них в частині там, і я не виключаю того, що, можливо, навіть буде створена слідча, спільна слідча група, в яку ведуть детективи НАБУ і слідчі Генеральної прокуратури, для того, щоб не вести паралельні розслідування, бо ці розслідування багато в чому один одного доповнюють, а прийти разом до певного результату. Але є моменти, коли можна певні провадження, ну, наприклад, як, знову ж таки, провадження, про яке ви сказали, можна скерувати окремо без цієї загальної маси там, ну, великого провадження. Тому все, ми рухаємося в двох напрямках. Перше – це підозри, які можна скерувати до суду окремо. Друге – це ем, взаємодія з підрозділом Горбатюка, оскільки наші справи перетинаються.
Скільки детективів займається?
Медиа, медиахолдинг обозревателя. Подскажите.
Почекайте, будь ласка, у нас по черзі, добре?
Скільки, скільки детективів займається справою?
На даний час, зараз уточню вам окремо скажу.
Да, серйозно.
Сьогодні я не готовий сказати. Можливо, два, можливо, три.
Дякую, будь ласка.
Т С Н один плюс один, Валентина Мудрик. У мене два питання. Перше стосовно Вищої ради правосуддя. Чи справді було звернення Б Р П до Галицького районного суду стосовно затримання оцього судді-хабарника Зінченка? Чи було таке звернення Вищої ради правосуддя?
Ну, я про це нічого не чув.
І друге питання. Які статті про те, щоб його звільнили?
З приводу чого звернення? А, немає.
Вам відомо, що було звернення Вищої ради правосуддя до Галицького районного суду, щоб його звільнили?
Ні, такої інформації в мене немає. Немає.
Друге питання. Які статті закону дозволяють без згоди Вищої ради правосуддя затримувати суддів? Тобто, наскільки я зрозуміла з вашої, з вашої розповіді, що ви вперше дізналися про те, що Вища рада правосуддя е, має давати дозвіл на арешт суддів, так?
Ні, ну трохи не так.
Так, не так?
Е, є норма Конституції, де написано, де написано про те, що суддя не може бути затриманий, арештований, підданий арешту без згоди Вищої ради правосуддя.
То які статті закону?
Окрім випадків, коли суддя затриманий одразу після скоєння злочину. Ця сама норма продубльована в законі про судоустрій. І я сьогодні, коли говорив про це, ну, про цю ситуацію, пояснена записка саме до Конститу... норми Конституції. Написано, що в цих випадках, коли одразу, а ми, якщо ми говоримо про злочини, пов'язані з хабарництвом, то зазвичай це одразу після отримання там, проводиться затримання. То ця згода не потрібна. Більш того, вже є, була певна напрацьована практика, коли рішення судів були, розглядали ті, ті ситуації, коли суддя затриманий одразу, і Вища рада правосуддя чому ще три місяці мовчала. Тільки зараз вона, не маючи на то повноважень, підкреслюю, фактично дає тлумачення Конституції. Хоча це повинен робити Конституційний суд, а Конституційний суд, як я вже сказав, вивчав цей закон перед набранням чинності, і зауважень в цьому висновку Конституційного суду немає. А в пояснена записка, яка є на сайті в відкритому доступі, пункт три чотири, написано чорним по білому, що в таких випадках згода Вищої ради правосуддя не потрібна.
Так, от як тепер будете далі діяти, якщо вони будуть далі так продовжуватись, судді будуть відпускати?
Ну, я думаю, що як мінімум потрібно провести там... Я пропонував зустрітися представникам Вищої ради правосуддя, але, на жаль, на моє запрошення вони не відреагували. О.
Ну і що це означає, що ви, ви будете подавати, а їх будуть відпускати?
Давайте по одному запитанню, колеги, будь ласка.
Ну, ви знаєте, є, зараз є проблема. Я намагаюся її усунути. Я говорю про те, що ми вважаємо це проблемою. І знову ж таки, як можна тоді вимагати від суддів, які прийняли рішення, а в подальшому їм Верховна Вища рада правосуддя каже, ні, ви неправильно їх зробили. Тоді зараз обвинувачення по цій справі піде в Європейський суд, і знову Україна буде мати гарний імідж в Європейському суді. І як ми потім після того прийдемо до, до тих суддів, які приймали це рішення законні, а їх тепер називають такими, що порушили закон. Ця проблема є, і є, її потрібно усувати е, ну, дуже швидко, оскільки у нас є матеріали, я певний, в Генеральній прокуратурі є матеріали там по суддям, і процес іде. Мабуть, сильно жваво взялися, тому і Вища рада правосуддя так відреагувала.
Дякую, дякую.
Артем Сергійович, і ще одне питання, я прошу, ну будь ласка, ну це важливе питання.
Ні, дякую, вибачте, у нас багато журналістів. Давайте ми пізніше до вас
Артем Сергійович.
На
повернемося.
А коли?
Будь ласка, колего,
якому етапі знаходиться?
Телеканал ай сі ті ві, дозвольте, будь ласка, я хотіла уточнити, а чим закінчилось розслідування спроби розкрадання державних грошей по Кіотському протоколу наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року чотириста сімдесят мільйонів гривень?
я дуже прошу по черзі.
Зараз е, по цій справі е, наявні десять підозрюваних, одинадцятий підозрюваний зараз е, знаходиться за межами України, і е, по ньому зараз йде клопотання детектива і прокуратури про заочне засудження. Тобто фактично справа закінчена, просто цей у нас залишилось усунути.
А хто хтось затриманий, скажіть?
одинадцять підозрюваних. Затримані є, звичайно. Якщо дайте запит, я просто зараз по кожному з одинадцяти підозрюваних не скажу кваліфікацію точно і запобіжний захід. Дайте запит, ми вам відповімо.
А хто був організатором цієї всієї оборудки, в якої було задіяний уряд?
Який уряд був задіяний?
Арсенія Яценюка.
Ну, це некоректне питання. Є ситуація, є розслідування. За наслідком розслідувань оголошено десять підозр. І одна підозра в зв'язку з відсутністю обвинуваченого чи підозрюваного, вона не оголошена.
Тобто організаторів ви не знаєте?
Знаємо організаторів, я ще раз вам повторюю, дайте запит, ми вам все відповімо в рамках чинного законодавства.
Дякуємо, колего. Наступне запитання.
Медиахолдинг «Обозреватель». Скажите, в две тысячи шестнадцатом году было зарегистрировано сто пятьдесят смертей и более двух тысяч отравлений от фальсифицированного спирта. На данный момент эксперты и ведущие профильные ассоциации утверждают, что это непосредственно связано с коррумпированностью МинАПК, непосредственно с министром Тарасом Кутовым, который на данный момент назначил на должности гэ пэ «Укрспирт» неэффективных менеджеров, а смотрящих за спиртзаводами. Подскажите, пожалуйста, на данный момент существуют ли какие-либо уголовные дела и когда понесут ответственность виновные высокопоставленные чиновники за смерти граждан?
Ну, справи по Укрспирту є, але підозрюваних там ще немає.
А в отношении,
Ми про цю проблему знаємо, але я нагадую, у нас дуже маленька команда і всі, всі, скажімо так, актуальні теми в державі ми просто одночасно не можемо перекрити, але ми цим займаємося.
а в отношении коррупции в МинАПК непосредственно?
Саме корупції, не, фактично ви назвали ту підслідність, ну, яка нам не підслідна. Саме в частині корупції, в сфері там, бізнесу, спиртового, так і так ми його назвемо, то в принципі у нас напрацювання в нас є, підозрюваних поки що немає.
МинАПК же является прямым регулятором.
За цим питанням ми займаємося, про цю проблему ми знаємо. До речі, знову ж таки, от буквально вчора хотів би, ну, сказати свою думку з приводу того, що є нова проблема в, в рейдерстві навіть. Зараз е, масово йде рейдерство завдяки втручанню в реєстр права власності. І ці до нас просто йдуть масово звернення з приводу того, що просто береться, викидається законний власник, вкидається кіперська компанія. Буквально недавно в центрі Києва була захоплена будівля прямо в центрі Києва автоматчиками, і прийшла представник кіперської компанії і сказала: дивіться, ми вже нові власники, бо нас внесли в реєстр. І зараз я буду мати робочу зустріч з міністром юстиції, оскільки це питання також мене хвилює, і це таки знову новий, нова форма рейдерства.
А вы про сроки можете?
То що, закрити реєстри тоді, як діяти тут? Ну, ваші пропозиції до міністра юстиції будуть.
Ну, є таке поняття, ми вивчаємо зараз це питання, у нас повноваження є в НАБУ вносити подання про усунення причин умов, які сприяють корупції. І зараз ми вивчимо це питання і свої пропозиції запропонуємо Міністерству юстиції. Це ми так, також робили, коли піднімалось питання про високі зарплати НАЗК, там, коли премія була там декілька сот відсотків, ми якраз тоді також відреагували поданням для того, щоб це питання врегулювати в законодавчому порядку. Ну, в законодавчому порядку.
Дякую, колеги.
Пане Артеме, громадське телебачення, Анастасія Канарьова. Скажіть, будь ласка, чи вдалося врегулювати питання між НАБУ та НАЗК щодо доступу до баз даних? Чи, відповідно, представники НАЗК мають зараз змогу працювати у вас тут? Чи маєте ви повний доступ до декларацій і чи, можливо, якісь нові справи вже відкриті?
Е, е, нові справи постійно відкриваються. Зараз я, ми окремо на цю тему там можемо дати відповідь. Що стосується повного доступу, е, ну, голова НАЗК зайняла конструктивну позицію. І зараз була створена робоча група, яка займається вирішенням, ну, скажімо так, ай ті питань в цьому напрямку, бо це потрібно вирішити ряд технічних питань. От. Тому на сьогоднішній день повного доступу у нас немає, але я думаю, найближчим часом телеканал, телеканал ЗІК, у вас мікрофон падає, я повинен його тримати. Тому я сподіваюся, найближчим часом цей доступ буде отриманий. Тимчасовим вирішенням цієї проблеми буде створення робочого місця поки що. Ну, я думаю, це буде таке тимчасове рішення, не тривале. Але ми рухаємося в напрямку отримання доступу до цих баз даних. І, але, на жаль, тими робочими місцями, які створені, можна?
Які ство-, які створені для представників НАЗК в НАБУ, ну, чомусь вони ними не користуються. Можливо, це якась особиста позиція заступника, одного з заступників голови НАЗК, який курує цей напрямок. Ну, ми, ми з червня місяця, якщо я не помиляюсь, ми їм пропонували, будь ласка, заходьте, працюйте. Ну, на жаль, поки що ми не бачимо. На відміну, наприклад, від Ради доброчесності, яка відразу після формування прийшла до НАБУ, і ми тут з ними в цьому напрямку дуже плідно співпрацюємо.
Це була трансляція брифінгу директора Національного антикорупційного бюро України Артема Ситника. Більше подробиць від наших кореспондентів вже незабаром. Тепер час новин.